Наразі в місті є вісімнадцять комунальних автобусів і п'ятдесят тролейбусів. Щодня на лінію виходять сорок два, вісім тролейбусів запасні. Об'єднання двох комунальних підприємств заощадить бюджетні гроші і оптимізує робочий процес. Міська влада планує ліквідувати комунальне підприємство «Херсонкомунтранссервіс», говорить виконувач обов'язків заступника міського голови.
Це дасть можливість більш якісно організувати саму систему руху, тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що у нас є задвоєння маршрутів, наприклад, це дванадцятий тролейбус та чотирнадцятий маршрут, які дублюють друг, дублюють самі маршрути тролейбусний та автобусний. Паралельно йде розробка та впровадження нової маршрутної лінії.
Об'єднання двох комунальних підприємств не вирішує проблеми транспорту у місті. Це різні види діяльності, різні виробничі бази, говорить Володимир Молчанов.
Нам треба зрозуміти, що тариф, який є, він збитковий, і місто, якщо воно хоче мати тролейбуси, а більшість, я думаю, хоче їх мати навіть за рахунок того, що доведеться платити, треба буде прозорість в видатках, затверджені фінансові плани і лише під ці фінансові плани пряме фінансування, дотування, тобто Херсонелектротрансу з встановленим тарифом. Якщо тариф два п'ятдесят, то, звичайно, більше фінансування. Якщо тариф, там, наприклад, чотири гривні, то менше фінансування. Що стосується Х К Т С, то там взагалі, навіть якщо додати туди нові автобуси, які планується закупити, все одно більша частина автобусів в найближчі роки буде у нас орендованими.
Цього місяця Херсон отримує десять нових автобусів, а щодо нових тролейбусів за рахунок кредиту Є Б Р Р, то міський голова хоче змінити предмет закупівлі – купити не тролейбуси, а електробуси, говорить Юрій Стельмашенко.
Електробуси – це, мабуть, більш е, е, таке е, технологічно вірне рішення. То ми е, запропонували нашим партнерам розглянути цю можливість. Це глибока модернізація депо, це нові підзарядні станції, і це е, дасть нам можливість в тому числі обслуговувати ті території, які приєдналися. Якщо ні, якщо ми розуміємо, що Європейський банк реконструкції і розвитку відмовляє нам в зміні предмета закупівлі, ми продовжимо співпрацю, ми продовжимо діалог, який вже є стосовно закупівлі тролейбусів.
Ярослав Концевий – учасник громадської ініціативи «Херсон Транспорт два нуль. Перезавантаження», яка займається реформуванням системи громадського транспорту міста із дві тисячі сімнадцятого року. Чоловік говорить, наше місто у сьогоднішніх реаліях до електробусів не готове. Кращий варіант, на його думку, тролейбуси з подовженим ходом.
Якщо б ми стояли на порозі будівництва контактної мережі, і ми б рахували, чи нам треба будувати контактну мережу, чи ми краще купимо електробуси, то тоді там було б не так все очевидно. Зараз, коли в нас є контактна мережа, в нас є тролейбусне депо, я вважаю, це однозначно Тролейбус або тролейбус з продовженим автономним ходом. Це такий самий тролейбус, як ми бачимо, тільки в ньому ще є додатково акумулятор, не такий великий, як в електробусі. І е, він може їхати за контактною мережою, а там, де контактна мережа, наприклад, скінчилася, він може далі трошки проїхати якусь відстань на акумуляторах.
Антон В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.